Привіт! В цьому відео розповім про одну з своїх найкращих покупок, це Power Bank Z M I з максимальною потужністю двісті десять ват та ємністю батареї на двадцять п'ять тисяч міліампер годин. Стабільної ціни на момент покупки не побачив, я, можна сказати, урвав його за хорошою ціною, щоправда, перше моє замовлення скасували, можливо тому, що ціна була реально нижче ринкової, якщо навіть порівнювати з цінами на AliExpress. З другої спроби я все ж його придбав, оформивши покупку в розстрочку. В користуванні він був у мене півроку і жодного разу мене не підводив. Заряджав всі свої смартфони, старенький MacBook через перехідник та перевіряв, чи буде заряджати потужний ігровий ноутбук від Asus, який я попросив, щоб перевірити на швидкість ес ес ді-диск від Kingston та зовнішню кишеню для ес ес ді-дисків від Ugreen, про них також буде відео. Потужного тестера, що зможе показати, які протоколи заряджання та яку максимальну потужність видає Powerbank, я поки що не придбав, тому орієнтуємось на дані, що є в відкритих інтернет-джерелах. Отож, в цьому відео про досвід користування з відеофрагментами прикладів та багато тестів заряду-розряду я й розповім. Почну з розпакування. Щодо мого замовлення, яке доставляло з території України, то тут все в порядку. Оригінальна коробка з павербанком була додатково запакована в транспортувальну коробку, навіть з пломбами. Якщо б звичайне замовлення доставлялося з Китаю, то хотілося побачити як мінімум пакет з пупирчастим поліетиленом. Щодо комплектації, в коробці знаходиться павербанк в транспортувальному пакеті, два дроти для заряджання різних за розміром та кольором, чорний Type-C на Type-C та білий ю ес бі А на Type-C і, звичайно ж, інструкція. Вага п'ятсот вісімдесят грам відчувається. Після зняття поліетиленового пакету знайшов на павербанку подряпину. Крім неї все ціле. Щодо корпуса, це матовий пластик, на боковій грані нанесені характеристики пристрою. Щодо роз'ємів, зліва направо. Номер один Type-C помаранчевого кольору, через який можна заряджати як сам павербанк, так і інші пристрої. Номер два ю ес бі А, який розрахований тільки для заряджання інших пристроїв. Та номер три це Type-C чорного кольору, через який можна заряджати сам павербанк, так і заряджати інші гаджети, тільки він має меншу потужність в порівнянні з Type-C помаранчевого кольору. Є інформація, що всередині Powerbank Z M I оснащений п'ятьма сучасними елементами живлення двадцять один сімсот. Вони сучасніші та перевершують традиційні елементи живлення вісімнадцять шістсот п'ятдесят за показниками заряду розряду. На боковій грані знаходиться цифровий лед індикатор з відображенням у відсотковому відношенні, наскільки заряджений Powerbank, та кнопка для перевірки стану. Даний пристрій я отримав з дев'ятьма відсотками заряду, тому розряджаю до нуля та переходимо до наступного етапу тестування павербанку, а саме швидкість його заряджання від різних адаптерів живлення, що мають різну потужність. Буде чотири етапи: вісімнадцять ват, двадцять ват, п'ять ват та четвертий етап заряджання від шістдесятип'яти ваттного зарядного від Baseus. Перед початком заряджання павербанка від різних блоків живлення хочу зазначити, що Z M I підтримує функцію суміжного заряджання, тобто під час того, як павербанк сам заряджається від мережі, до нього можна підключити ще два пристрої, і заряджання буде відбуватися як самого павербанка, так і підключених до нього гаджетів.
Отож, перший етап заряджання павербанка Z M I. Перше заряджання від адаптера з максимальною швидкістю шістдесят п'ять ват з використанням тестера. Буду заряджати через роз'єм Type-C помаранчевого кольору на павербанку та U S B A на адаптері, тому що тестер не запустився, коли я під'єднав до Type-C роз'єму на блоці живлення. Максимальну потужність, що може видати адаптер через роз'єм U S B A, це двадцять сім ват. При такій потужності швидких результатів я не очікував. На першій хвилині заряджання потужність не перевершувала вісімнадцять ват. За одну годину павербанк зарядився до двадцяти відсотків, потужність без змін. За дві години зарядився до тридцяти семи відсотків, за три години зарядився до п'ятдесяти шести відсотків, за чотири години зарядився до сімдесяти чотирьох відсотків, потужність від самого початку не змінювалась. За п'ять годин зарядився до дев'яноста відсотків, за п'ять годин тридцять одну хвилину чотирнадцять секунд зарядився до ста відсотків. Отож, результат потужності заряджання від вісімнадцяти ват близько п'яти з половиною годин. Друге заряджання павербанку Z M I здійснив з використанням адаптера живлення від компанії Baseus з максимальною потужністю двадцять ват через роз'єм Type-C на адаптері та Type-C номер один помаранчевого кольору на павербанку, також з використанням тестера. До речі, відео огляд даного адаптера від Baseus та ще двох є на каналі. Початок тринадцята нуль нуль, потужність на старті близько двадцяти ват, тобто адаптер дійсно видає заявлені двадцять ват.
Перші півгодини чотирнадцять відсотків.
За одну годину зарядився до двадцяти трьох відсотків, потужність без змін. За дев'яносто хвилин зарядився до тридцяти трьох відсотків, за дві години зарядився до сорока трьох відсотків, за дві години тридцять хвилин зарядився до п'ятдесяти чотирьох відсотків, за три години зарядився до шістдесяти чотирьох, за чотири години зарядився до вісімдесяти чотирьох і за п'ять годин зарядився до ста відсотків. Результат заряджання павербанка Z M I від адаптера на двадцять ват дорівнює п'ять годин. Третє заряджання павербанка Z M I здійснив за допомогою найменш потужного адаптера на п'ять ват з використанням комплектного зарядного дроту та тестера. Початок сьома двадцять п'ять, потужність на старті близько чотирьох ват. Думаю, ви вже зрозуміли, що даний етап заряджання буде відбуватися дуже довго. Наперед скажу, це було більше доби, але при невеликій потужності заряджання в кінці цього етапу на тестері можна буде побачити і перевірити приблизну кількість, яку зміг увібрати на себе павербанк, і наскільки вона відрізняється від заявленої в двадцять п'ять тисяч міліампер годин. За тридцять хвилин павербанк зарядився до двох відсотків, за одну годину зарядився до семи відсотків, за дві години зарядився до одинадцяти відсотків, за п'ять годин зарядився до двадцяти відсотків, за вісім годин зарядився до тридцяти відсотків, за десять годин зарядився до тридцяти п'яти відсотків. Після десяти годин переміщуюсь на нову локацію та продовжую заряджання. За одинадцять годин зарядився до тридцяти восьми відсотків, за шістнадцять годин зарядився до п'ятдесяти п'яти відсотків, за двадцять дві години зарядився до сімдесяти п'яти відсотків. Знов переміщуюсь на іншу локацію та все ще заряджаю. двадцять друга година вечора підключаю адаптер та дріт і продовжую. Шоста ранку. За тридцять годин павербанк зарядився до дев'яноста семи відсотків.
тридцять дві години заряджається.
сто відсотків. Потужність майже впала до нуля. І на таймері двадцять одна тисяча сімсот вісімдесят дев'ять міліампер годин. Дані це приблизні, тому що тестер в мене один.
Четверте заряджання павербанка Z M I здійснюю з використанням найпотужнішого адаптера живлення, що мав на той момент. Це адаптер від Baseus з максимальною потужністю шістдесят п'ять ват. Початок дванадцята двадцять. За тридцять хвилин павербанк зарядився до тридцяти трьох відсотків, за одну годину до шістдесяти шести відсотків, за одну годину тридцять хвилин зарядився до дев'яноста відсотків і за одну годину п'ятдесят три хвилини павербанк повністю заряджено. Результат просто чудовий. Павербанк ємкістю двадцять п'ять тисяч міліампер годин заряджено менше ніж за дві години. Цікаво було б спробувати ще більш потужний адаптер живлення, наприклад на сто ват. Можна було б, думаю, вкластися в півтори години. Переходимо до наступного етапу тестування, а саме заряджання смартфонів. На цьому етапі тестування я покажу, як відбувається заряджання смартфонів, що є в мене вдома. Це iPhone дванадцять, Poco ікс три ен еф сі, Xiaomi Note п'ять та Redmi шість А. Так не густо і думаю, зрозуміло, що максимальна ємкість кожного смартфона вже менше від заявленої. Наприклад, у мого iPhone дванадцять залишок вісімдесят відсотків від максимальної ємності. Але здебільшого мене цікавить, з якою швидкістю будуть заряджатись одночасно два та одночасно три пристрої, та на скільки разів вистачить павербанка. В інтернеті знайшов фото, на якому зазначено, що ємності павербанка вистачить на п'ять зарядок iPhone дванадцять. Як я зрозумів, що це мається на увазі новий пристрій з новим акумулятором. Тобто в iPhone дванадцять новий акумулятор дві тисячі вісімсот п'ятнадцять міліампер годин. І думаю, мається на увазі повний заряд смартфона від нуля до ста відсотків. Я ж до нуля смартфони не розряджаю, намагаюся, щоб заряд не опускався нижче двадцяти п'яти-двадцяти відсотків, а далі на прикладах, що я продемонструю, можна буде зрозуміти, наскільки ця інформація вірна. День перший. Павербанк повністю заряджений, починаю з iPhone дванадцять. На годиннику чотирнадцята сорок п'ять початковий заряд смартфона двадцять відсотків. Звертаю увагу на те, що показник батареї посередині екрану та на значку батареї чомусь буває відрізняється. Отож, початковий заряд двадцять відсотків. За десять хвилин iPhone зарядився до сорока одного відсотка, а на павербанку у нас дев'яносто дев'ять відсотків. За двадцять хвилин iPhone зарядився до п'ятдесяти шести відсотків, на павербанк дев'яносто п'ять відсотків. За тридцять хвилин iPhone зарядився до сімдесяти відсотків, на павербанк дев'яносто один відсоток. За сорок хвилин iPhone зарядився до вісімдесяти відсотків, а на павербанк залишилось дев'яносто відсотків. Після цього заряджання смартфона зупинилось, так як в мене на телефоні була включена функція оптимізація заряджання. Пару годин відпочинок цього ж дня продовжую з Poco ікс три ен еф сі. Початковий заряд смартфона двадцять п'ять відсотків. сімнадцята п'ятнадцять на павербанку вісімдесят дев'ять відсотків, які швидко змінились на вісімдесят вісім відсотків.
Початковий заряд Poco X три N F C двадцять п'ять відсотків, за десять хвилин зарядився до сорока семи відсотків, на павербанку вісімдесят п'ять відсотків, за двадцять хвилин зарядився до шістдесяти трьох відсотків, на павербанку вісімдесят три відсотки, за півгодини зарядився до сімдесяти п'яти відсотків, на павербанку вісімдесят відсотків, за сорок хвилин зарядився до вісімдесяти семи відсотків, на павербанку сімдесят сім відсотків, за п'ятдесят хвилин зарядився до дев'яноста чотирьох відсотків, на павербанку сімдесят п'ять відсотків, за одну годину зарядився до дев'яноста дев'яти відсотків, на павербанку сімдесят три відсотки. І ще одна хвилина, і смартфон заряджено до ста відсотків, на павербанку залишається сімдесят три відсотки. На другий день я заряджаю тільки свій iPhone, тому тут коротко про результати поступового заряду смартфона та розряду павербанку. На павербанку з вчорашнього дня все ще сімдесят три відсотки, початок восьма сорок п'ять, заряджаю iPhone від двадцяти відсотків. За десять хвилин зарядився до сорока двох відсотків, за двадцять хвилин до п'ятдесяти восьми відсотків, за півгодини до сімдесяти одного відсотка, за сорок хвилин до вісімдесяти двох відсотків, за п'ятдесят хвилин до вісімдесяти дев'яти відсотків, за одну годину до дев'яноста чотирьох відсотків, за одну годину тридцять одну хвилину зарядився до ста відсотків, на павербанку залишилось шістдесят відсотків. Потім цього ж дня ще раз заряджаю iPhone пізно вночі, тому тільки результат. Заряджання було від одного відсотка до вісімдесяти відсотків. zmi розрядився з шістдесяти відсотків до сорока дев'яти відсотків. День третій. Заряджання iPhone дванадцять від двадцяти п'яти відсотків до ста відсотків з відключеною функцією оптимізації заряджання. За одну годину він зарядився від двадцяти п'яти відсотків до дев'яноста чотирьох відсотків. Повністю зарядився за одну годину тридцять одну хвилину. Заряд павербанка zmi зменшився з сорока дев'яти до тридцяти семи відсотків. Через пару хвилин підключаю смартфон Poco X три N F C. Початок двадцять третя тридцять п'ять, початковий заряд на смартфоні двадцять відсотків, на павербанку тридцять сім відсотків. За десять хвилин зарядився до сорока п'яти відсотків, за тридцять хвилин зарядився до сімдесяти дев'яти відсотків, за п'ятдесят п'ять хвилин зарядився до дев'яноста дев'яти відсотків і за п'ятдесят сім хвилин зарядився до ста відсотків, на павербанку залишилось п'ятнадцять відсотків. День четвертий. Заряджатиму iPhone дванадцять цього разу через роз'єм номер два Type-C чорного кольору плюс тестер. Початок десята сорок, на павербанку залишковий заряд п'ятнадцять відсотків, на iPhone заряд двадцять відсотків. За десять хвилин зарядився до сорока відсотків, на павербанку залишилось дванадцять відсотків. За півгодини зарядився до сімдесяти відсотків, на павербанку сім відсотків. За одну годину зарядився до дев'яноста трьох відсотків, на павербанку вже залишився один відсоток. За одну годину сорок хвилин зарядився до ста відсотків, на павербанк один відсоток. І щоб повністю розрядити павербанк, підключив Redmi шість A, заряджав від сімдесяти одного відсотка до вісімдесяти шести відсотків і zmi повністю розрядився. Початковий заряд був сімдесят один відсоток і приблизно за двадцять п'ять хвилин на смартфоні вісімдесят шість відсотків, а павербанк нарешті розряджено. Щодо результатів за чотири дні першого етапу розряджання павербанку zmi при зарядці одного смартфона, ось такі результати я отримав.
Тепер переходимо до наступного етапу заряджання одночасно двох смартфонів. Стосовно смартфонів, що буду використовувати, тут все без змін. iPhone дванадцять та Poco X три N F C. Одночасне підключення, початок тринадцята п'ятдесят, Powerbank заряджено на всі сто, iPhone на двадцять відсотків, початковий заряд смартфона Poco X три N F C так само двадцять відсотків. За десять хвилин iPhone має сорок відсотків, Poco сорок п'ять відсотків, на павербанку дев'яносто відсотків. За двадцять хвилин iPhone п'ятдесят шість, Poco шістдесят чотири, Powerbank розрядився до вісімдесяти чотирьох. За півгодини iPhone зарядився до сімдесяти відсотків, Poco X три N F C до вісімдесяти відсотків, на павербанку сімдесят дев'ять відсотків. За сорок хвилин iPhone вже заряджена до вісімдесяти одного, Poco X три N F C до дев'яноста відсотків, на павербанку показник сімдесят чотири відсотки. За п'ятдесят хвилин iPhone вже має вісімдесят дев'ять відсотків, Poco X три N F C зарядився до дев'яноста восьми відсотків, на павербанку показник сімдесят один відсоток. За п'ятдесят три хвилини Poco X три N F C вже заряджено до ста відсотків. За шістдесят хвилин iPhone зарядився до дев'яноста чотирьох відсотків, на павербанку шістдесят дев'ять відсотків. За одну годину двадцять три хвилини iPhone зарядився до ста відсотків, на павербанку залишилось шістдесят вісім відсотків. З вище вказано та показано випливає висновок, що одночасно заряджаючи два смартфони від двадцяти до ста відсотків, Powerbank Z M I витратив тридцять два відсотки, тобто вистачить на три таких кола, або іншими словами можна зарядити шість смартфонів з такими ж об'ємами акумулятора, як iPhone дванадцять та Poco X три N F C від двадцяти відсотків до ста, ще й залишиться чотири відсотки. І, до речі, швидкість заряджання одночасно двох смартфонів не відрізняється від швидкості заряджання одного смартфона. Наступного дня переходимо до заряджання одночасно трьох смартфонів. Крім iPhone та Poco ще додаю Redmi шість A, а відеозапис здійснюється на Xiaomi Note п'ять. Його поки що не використовують через проблеми з роз'ємом microU S B. Заряд на павербанку з попереднього дня не змінився та складає шістдесят вісім відсотків. iPhone буду заряджати через роз'єм номер один Type-C помаранчевого кольору. Poco X три буду заряджати через роз'єм номер три Type-C чорного кольору, а Redmi шість A буде заряджати через роз'єм номер два U S B A, що посередині. Початок чотирнадцять нуль п'ять, початковий заряд на смартфонах складає iPhone двадцять відсотків, Redmi дев'ятнадцять відсотків, Poco двадцять відсотків. За десять хвилин iPhone зарядився до тридцяти семи відсотків, Poco X три N F C зарядився до сорока чотирьох відсотків, Redmi шість A до двадцяти семи відсотків, на Powerbank залишилось п'ятдесят дев'ять відсотків. За двадцять хвилин iPhone зарядився до п'ятдесяти трьох відсотків, Redmi шість A зарядився до тридцяти чотирьох відсотків, Poco X три N F C зарядився до п'ятдесяти восьми відсотків, при цьому по ньому здійснюється розмова. На Powerbank п'ятдесят три відсотки. За тридцять хвилин iPhone зарядився до шістдесяти восьми відсотків, Redmi шість A, здається, зарядився до сорока п'яти відсотків, Poco X три N F C зарядився до шістдесяти восьми відсотків, на павербанку залишок сорок сім відсотків. За сорок хвилин iPhone зарядився до сімдесяти восьми відсотків, Redmi шість A до п'ятдесяти двох відсотків, Poco X три N F C зарядився до вісімдесяти трьох відсотків, на павербанку тридцять дев'ять відсотків. За п'ятдесят хвилин iPhone має вісімдесят шість відсотків, Redmi шість A шістдесят відсотків, Poco X три N F C зарядився до дев'яноста двох відсотків, на павербанку показник тридцять три відсотки. За одну годину iPhone вже має дев'яносто один відсоток, Redmi шість A зарядився до шістдесяти дев'яти відсотків і рекордсмен Poco X три N F C дев'яносто дев'ять відсотків, на Powerbank двадцять дев'ять відсотків. Через дві хвилини Poco X три N F C заряджено на сто відсотків, продовжую без нього. За одну годину двадцять хвилин iPhone зарядився до дев'яноста шести відсотків, Redmi шість A до вісімдесяти семи відсотків, на Powerbank залишок двадцять п'ять відсотків. За півтори години iPhone зарядився до дев'яноста восьми відсотків, Redmi шість A зарядився до дев'яноста п'яти відсотків, на Powerbank двадцять чотири відсотки. Близько за одну годину сорок одну хвилину iPhone зарядився до ста відсотків, а за одну годину п'ятдесят хвилин і Redmi шість A заряджено до ста відсотків. На Powerbank залишається двадцять два відсотки. На етапі заряджання одночасно трьох смартфонів висновок такий: Powerbank витратив сорок шість відсотків. З цього випливає, що при потрійному заряджанні Powerbank Z M I витратить сорок шість відсотків на три смартфона, тобто можна зробити два таких кола та ще залишиться вісім відсотків. І заряджання смартфонів відбувається з такою ж швидкістю, як і при заряджанні одного чи двох смартфонів одночасно. А щодо результатів за два дні, то за перший день при повному заряді Powerbank Z M I він витратив на одночасне заряджання двох смартфонів iPhone дванадцять та Poco X три N F C тридцять два відсотки та з залишком шістдесят вісім відсотків перейшов до наступного дня та потрійного заряджання, на яке він витратив сорок чотири відсотки. За два дні можна вважати, що Powerbank зарядив п'ять смартфонів від двадцяти до ста відсотків, витративши на це сімдесят шість відсотків, та залишається в нього двадцять чотири відсотки. А на вечір цього ж дня звернув увагу на залишковий заряд, який чомусь вже складає двадцять два відсотки, а не двадцять чотири відсотки. Заряджатиму Xiaomi Note п'ять, в якого проблеми з роз'ємом micro U S B, але все ж, початок о двадцять другій тридцять, заряд на смартфоні двадцять відсотків. За тридцять хвилин зарядився до шістдесяти одного відсотка, на павербанку чотирнадцять відсотків. За одну годину зарядився до дев'яноста двох відсотків, на павербанку сім відсотків. За одну годину двадцять чотири хвилини зарядився до ста відсотків, а на павербанку все ще залишається чотири відсотки. Ці чотири відсотки вирішив витратити на підзарядку iPhone, і вже за двадцять п'ять хвилин павербанк на нулі, а смартфон зарядився від п'ятнадцяти до п'ятдесяти трьох відсотків. Результат цього етапу тестування: мені знадобилося три дні, щоб розрядити павербанк Z M I. Сумарно можна вважати, що він зарядив шість смартфонів від двадцяти до ста відсотків та ще підзарядив iPhone на тридцять вісім відсотків. Переходимо до наступного етапу тестування, а саме заряджання ноутбуків. І перший на черзі мій старенький MacBook Pro п'ятнадцять дюймів дві тисячі чотирнадцятого року. Для його заряджання буду використовувати комплектний дріт Z M I та перехідник з MagSafe на Type-C. І при цьому екран ноутбука буде активним. Потім також перевірю, як буде заряджатись із закритою кришкою. Початок дев'ятнадцята двадцять п'ять, початковий заряд MacBook двадцять один відсоток. За десять хвилин зарядився до тридцяти чотирьох відсотків, на павербанку вісімдесят сім відсотків. За тридцять хвилин зарядився до п'ятдесяти п'яти відсотків, на павербанку шістдесят два відсотки. За одну годину зарядився до вісімдесяти відсотків, на павербанк двадцять вісім відсотків. При цьому я трішки набирав текст в нотатки. За одну годину тридцять хвилин зарядився до дев'яноста семи відсотків, на павербанк один відсоток. Температура павербанка складає тридцять чотири і три градуси, а температура MacBook в місці підключення зарядного не перевищувала тридцять градусів. За одну годину тридцять чотири хвилини павербанк розрядився до нуля, а MacBook зарядився до дев'яноста восьми відсотків.
Наступного дня я вирішив порівняти швидкість заряджання MacBook від оригінального зарядного та заряджання від павербанку Z M I. Отож, процес заряджання від комплектного зарядного потужністю вісімдесят п'ять ват. MacBook заряджає від двадцяти одного відсотка, при цьому кришка ноутбука буде закрита. Початок дванадцята сорок. За тридцять хвилин зарядився до п'ятдесяти семи відсотків, за одну годину зарядився до вісімдесяти одного відсотка. За одну годину тридцять хвилин зарядився до дев'яноста семи відсотків. А тепер з якою швидкістю зарядиться від павербанка Z M I за такий же ж проміжок часу. Початок дев'ятнадцята сорок п'ять, початковий заряд MacBook двадцять один відсоток, кришку також закриваю. За тридцять хвилин зарядився до п'ятдесяти чотирьох відсотків, на павербанку показник шістдесят п'ять відсотків. За одну годину зарядився до сімдесяти восьми відсотків, павербанк розрядився до тридцяти трьох відсотків. За одну годину тридцять хвилин зарядився до дев'яноста п'яти відсотків, на павербанку показник вісім відсотків. Результат заряджання із вимкненим екраном, до речі, близький до заряджання з активним екраном, тому що початковий заряд в обох випадках у двадцять один відсоток вважаю приблизним. Висновок цього етапу: швидкість заряджання від павербанка майже така, як і швидкість заряджання від оригінального зарядного MacBook на вісімдесят п'ять ват. Комп'ютер номер два – це ігровий ноутбук від Asus з дуже потужним комплектним зарядним пристроєм на двісті сорок ват. Візуально видно, наскільки павербанк компактніший. І якщо чесно, я не дуже вірив у те, що павербанк зможе зарядити ноутбук повністю, тому процес заряджання розпочав з показником батареї ноутбука в сорок відсотків. Ноутбук мені принесли дуже пізно, тому початок о дванадцятій тридцять шість ночі. Кришка ноутбука також буде закрита. Залишаю заряджатися ноутбук на одну годину, а потім перевіряю результат, і він складає дев'яносто сім відсотків. Тобто за шістдесят хвилин він зарядився на п'ятдесят сім відсотків. А на павербанку ще залишилось тридцять три відсотки. І нагадаю, що MacBook за ту ж одну годину із закритою кришкою також зарядився на п'ятдесят сім відсотків. Тому можна сміливо вважати, що результат буде схожим із заряджанням MacBook від двадцяти одного відсотка до дев'яноста семи відсотків можна його зарядити. Але перевірити точніше це не вдалося, тому що вранці я цей ноутбук віддав. Останній тест перед загальним висновком та моєю суб'єктивною думкою – це перевірка на потужність. Я підключив до павербанка MacBook та ще два смартфони. І знаєте, все працює. І навіть ноутбук з активним екраном та переглядом відео заряджається. Після попереднього тесту заряджання ігрового ноутбука на павербанкові залишилось тридцять один відсоток. Початок одинадцята нуль нуль, початковий заряд на MacBook тридцять п'ять, на iPhone сорок п'ять, на Poco вісімнадцять відсотків. Через десять хвилин павербанк розрядився до нуля та розділив свої тридцять один відсоток. На MacBook сорок п'ять відсотків, тобто заряд збільшився на десять відсотків. На Poco ікс три ен еф сі сорок відсотків, в нього батарея збільшилась на двадцять два відсотки. На iPhone дванадцять п'ятдесят п'ять відсотків, тобто заряд збільшився на десять відсотків.
Підбиваючи підсумки після всіх вище проведених тестів, то ви самі все бачите. Powerbank Z M I потужністю двісті десять ват та ємністю батареї двадцять п'ять тисяч міліампер годин – це дійсно якісний та універсальний павербанк, що зарядить будь-які ваші гаджети і навіть потужні ноутбуки. А ще нагадаю про один з його найбільших плюсів – це те, що він сам дуже швидко заряджається. Тобто за одну годину п'ятдесят три хвилини він повністю заряджений від нуля до ста. Звичайно ж, при використанні адаптера на шістдесят п'ять ват. Але не кожен смартфон з акумулятором на п'ять тисяч міліампер годин, що у п'ять разів менший за ємність павербанка, заряджається з такою швидкістю, особливо якщо брати до уваги айфони та Samsung з їхньою швидкою зарядкою двадцять-двадцять п'ять ват. Крім того, даний павербанк ще й хороший варіант для тих, хто подорожує, неважливо чи автомобілем, чи на велосипеді. Думаю, павербанк зможе швидко підзарядити будь-які ваші смартфони, планшети та екшн-камери. А після розряду павербанка при наявності поруч будь-якого об'єкта інфраструктури, що має розетку, зможете швидко поповнити свій запас енергії, а якщо ви на природі, то думаю, не зайвим буде ще й придбати сонячну панель, щоб здобути більш-менш автономність. Та якщо вага павербанку вас не лякає, його можна сміливо возити з собою в рюкзаку при переміщенні на навчання чи на роботу, я так і робив. Простіше кажучи, відмінний павербанк, універсальний, потужний та має хорошу сумісність з багатьма сучасними пристроями. Дякую всім, хто додивився відео до кінця, всім позитиву, підписуйтесь на канал, до зустрічі!